Справжнє українське свято у зимовій країні у Києві. По завершенню тижня Масляної провели традиційні гуляння. На території розваг були й бої мішками, і купання у сіні, і навіть танці. Для усіх охочих можливість виготовити собі справжній оберег чи ляльку-мотанку на пам'ять. Для тих, хто любить веселощі, фотозони від торгової марки «Хуторок». Гості залюбки приміряли на себе національні костюми, уявляли, ніби знаходяться в українському селі. Яка ж масляна без млинців? На території розваг їх наготували майже сто тисяч. Відвідувачі смакували кулінарні шедеври, повари ділилися рецептами.
Дуже смачно. І дякуємо за таку чарівну країну казок.
Тільки прийшли, тому багато ще нічого не бачили. Рішили скуштувати спочатку млинці.
Мука у нас «Хуторок», олейна, мы майонез делаем с олейной. Бомба вообще, класс.
Аби приготувати найсмачніші млинці, кулінарного таланту господарки замало. Найважливіше в процесі якість продуктів, аби тісто вийшло як треба. Майстри приготування страв радять борошно торгової марки «Хуторок». Кажуть, воно не підведе й душу у млинці вкладе.